Доброго вечора, мої підписники і гості мого каналу. Вітаю вас, селище Максимівка Полтавської області. Значить, ще одну платформу представляю вам до вашої уваги. Поїде вона в місто Кропивницький, значить, буде нею користуватися бджоловод для перевезень своїх вуликів. Значить, чим ця платформа відрізняється від попередніх? На ній зроблений борт метр п'ятдесят довжиною, але він поділений на дві частини і зашитий рифльонкою для того, щоб зручно було і не слизько заносити, виносити вантажі, а саме вулики. Значить, виконаний він на восьми завісах, між бортами по чотири завіси, і сам е, нижній борт також на чотирьох завісах. Значить, е, стопи повороти винесені під платформу, під захисну коробочку для того, щоб їх захистити від ударів. Значить, підсвітка номера, е, значить, борт кріпиться на защіпках. Дуже зручно, дуже якісно зроблено. Зворотну частину ми робимо з швеллера для того, щоб вона була міцна і витримувала навантаження такого масивного бортика. Значить, висота бортів по бокам у нас двадцять сантиметрів. Це побажання нашого замовника. Крила на кронштейнах, розболтовочка на ступицях п'ять на сто дванадцять. Давайте подивимось по передній частині нашого прицепа. В попередній частині ви, як звичайно, можете побачити кріплення до автомобіля, страхувальний цеп, габаритні вогні, значить, кріплення для опорного колеса, а саме хомут, рожки для того, щоб для підсвітки, це було побажання нашого замовника також, і габарити передні, для того, щоб було видно і зручно було маневрувати в темний період доби. Значить, якщо в когось буде побажання в такій платформі або в трошки іншій, ми також можемо їх зашивати не тільки металом, як на цій платформі, нагадаю, два міліметри товщиною зашити дно, ми можемо зашивати і доскою. Якщо у вас є можливість самому це зробити, без питань, ви можете самі замовити лише кістяк платформи, а вже далі доробити її самому. Всім гарного дня і буду чекати ваших дзвіночків. До побачення.